Якщо Ісус був просто людиною, то яка ще людська теорія, філософія або просто балачки, сказані дві тисячі років тому, справджувалися з такою точністю, як слова Христа? Він попередив множення війн, епідемій, голоду, катаклізмів, землетрусів і, найголовніше, відновлення Ізраїлю. І досягнення цивілізації безсилі перед словами Ісуса Христа, але найголовніше, Його вчення, Євангелія наповнило всю землю. За останні три тисячі років історії бачимо, що вбивали багато людей, які боролися за ідеї, релігії та багато іншого. Якби Ісус був просто людиною, то християнство залишилося б ідеєю. Однак християнство – це не просто релігія, а домінуюче вчення у світі. Багато було вчителів. В одному тільки Ізраїлі скільки лжемесій було. І хоча сам Ісус, він рухався в межах Ізраїлю, але його вчення дійшло до всіх країв землі, як він і сказав. Безперечно, Ісус, Він Господь і Бог, як і сказав Фома невіруючий, побачивши воскресшого Христа, Господь мій і Бог мій.